Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і баланс 15 тисяч, тому що я покрути. Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і баланс ggdrop складає 15 тисяч прямо зараз. А все тому, що я до серії, ну, ви бачите, тут якби було достатньо цікаво, це контракти, потім кейс з рукавичками, ну і так далі, апгрейди були, от заходили, там ножі, fluid injector. Це все, звісно, класно, але сьогодні бажано дійти до чогось, що коштує тисяч 30 або 25, і в такому разі це буде максимально гарна серія. Також промокод atomf88 таки існує, хто бажає, можете використовувати. Призма 2 кейс дає за депозит від 600 джипоінтів. І може навіть щось випаде краще, ніж випало ті... А, ні, не Призма 2, вибачаюсь, Призма 1. Да-да-да. А ну, що випаде з Призма 1? 148, це, в принципі, непогано, я вважаю. Так, у мене ще скін за 750 є, оце гарно. Це гарно також. Всі ці кейси я відкривав, бо через 4 години лише вони оновляться. Так, пропоную нічний даст просто покрутити, посидіти, може щось і виловимо цікавеньке, а може щось буде... А можна Ну ладно, це 2К, це 2К, да. Залишаємо поки що ще разочок я хочу прокрутити і... До речі, треба відкрити 5 агентів одночасно. Азімов, це скільки, почекайте? 4К Азімов коштує, окей, в мене є скінчик один в інвентарі, плюс-мінус, да. Ми зараз відкриємо кейс з агентами, а саме 12500, 5 штучок. Полетіли. Може щось випаде дуже круте, я на це насправді сподіваюсь. 2400 не ок. О, 4К. Оце окуп, оце жирно. Ну, 200, ладно, думав побільше. 12800 виходить, та ж сума, окей. Навіть більше, ну да, окуп трошки. Ще разочок, 5 кейсів з агентами. І перший, о, перше погано, друге норм. Третє теж норм, а от все інше, ну, плюс-мінус, ладно. Можна зробити контракт, але Отак от хочу. Не буду сильно ризикувати, тому зробимо от 13к витрачаю, може 16, може 10 випасти. І дивимось. Випадає 11, і, до речі, це ножик. Тобто вже серію можна називати, що я вибив ніж. Хоча і, ну, якби вже я трошки в мінусі, тому що було 15к, зараз 12900. А! Я думав, не. А чому? Я думав, вони недоступні. Чи це просто оновлюється таймер? Да, походу оновлюється, типу, показує. Так, що в мене є? В мене є кейсик якийсь цікавий, треба відкрити десь. А, ну давайте оцей нічний. Ой, космічний деф'юз. 7500 витрачаю і вибиваю 2К, nice, 2К ще. Оце погано. Може за 2К? Nice, а це за скільки? Це окуп, навіть 8600. Так, поїхали. А, може. Давайте зробимо все ж таки серію, де я якби починаю з безкоштовних кейсів, тобто баланс в мене буде 0. Я сподіваюся, ми зараз конвертнемо це в скінчик за тисяч 20-25 і буде вже непогано. Solar Safari, let's go. Дивимось, що випаде. Так. І. А, що? Я думав, цей Deagle подорожче коштує. Ну ладно, 200, витратив 2400. Хочу в битву, хочу піти в битву. Так, ні, це не треба мені. Батл. І, відповідно, Create Battle проти двох. І якісь кейсики цікаві треба пододавати. Давайте ще додам кейс, який йдеться по промокоду ATOMF77 за депозит від 500 джепоінтів на цей раз. Ви думали 600? Ні, 500. Трошки, якби, ну, він більш, ну, дешевший, коротше, отримати цей кейс. Так. Два кейсики таких, потім колекція 16-го, нехай, оцей новенький і щось дороге хочу, наприклад. Ну а що, космічний деф'юз, 2800 буде битва, якщо що, 10к залишається, так що я, ну, якщо навіть зілью, то ми зможемо відкрити, наприклад, чорно-білий кейс або кейс Battle Scarred, який називається. Але сподіваюсь, я виграю цю битву і, по ідеї, тут щастить. StatTrak Well-Worn 223 джепойнти. Так, це, ну це йому, да. StatTrak тільки field-tested, трошки дешевше, ніж в мене було. Так, ну давай. Я вірю, насправді. Ще. Ну окей, не така різниця, не така різниця. 885, 841 і. По ідеї я. Nice, тисяч. Почекайте, я дуже близько до виграшу. Якщо от йому зараз не пощастить. Це дуже жорстко. Я виграв. Я виграв, і в мене 20к на балансі. В мене 20 тисяч на балансі і.
Ми йдемо сюди. А, ні, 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 ні. Оцей кейс. Well-worn 20 тисяч джипоінтів. Полетіли. Давай, будь ласка. Випаде щось, ну прям. Почекай, а який вулкан? А, за 20к. А це який вулкан? Battle Scarred, ладно, прийдеться його продавати. 19 947. Чому Well-Worn якість? Чому не, ну, хоча б Field Tested? Це вже було б тисяч, мабуть, 50, може 40 десь. Ну, ладно, вже так як вийшло. Так, 5К, окей, я знов нафармив на цей кейсик. Можна буде 21. Почекайте, а 21 500, ні? У мене не буде 21 500? Почекайте. А, я нічого тут? Ні, не цей? Ні. Да, 21 5. А, я хочу це зробити, вибачаюсь. 21 500 на ножовий все одно не збирається, тому. Ні, тільки не так. Ні. Так, може за десяточку. Nice, і ще. Скільки? Ти що? Ти що, смієшся? Це Factory New. Це Crimson Web Factory New. Почекайте, а скільки Crimson Web Factory New StatTrak? Ладно. А, давайте навіть по 32к. Прикиньте, мені просто падає Factory New, це жорстко. 30 тисяч є. А, що робити, незрозуміло поки що. І, скоріш за все, навіть якщо я щось жорстке тут виб'ю, то мене в наступній серії ой, як зільє з цих кейсів. Ну, подивимось, цікавий експеримент буде. Головний приз, що. Ні, хочеться щось дорогеньке відкрити. Наприклад, ножовий, правильно? Яке я можу? Я можу Silver, я можу Golden. Давайте Golden Knife, все-таки all-in зробимо. Будь ласка, не тички. Не тички і не оцей лор. Ні. Ні. Які тички? Які 10к? Все. Ні, ні, ні. Тут тільки камбек. От якщо зараз камбекне, то тоді я в грі. Якщо ні, то вибачте. Будь ласка, можна просто три безкоштовних прокрути. Три безкоштовних прокрути цього. А, може StatTrak Field Tested. Почекайте, я вгадав? А, ні, просто Волво. Стоп, а скільки StatTrak Field Tested коштувало би? А, StatTrak не. Ой, Field Tested є. А! Зрозумів. <laughs> Оце я розігнався. Ну да. Тут би Battle Scarred StatTrak непогано коштував, а я кажу Field Tested StatTrak. Так, 17300 є. Безкоштовні є, але їх не хочу зараз відкривати, як вже я казав, Rush A, Rush B. Можна відкрити.
Три штучки. А, ні, три штучки не. Окей, дві штучки. Дві штучки Rush A, Rush B. Що мені випаде? Це 6, а це. От. Ой-ой-ой. Ой-ой. Велворн. А я ще це не продавав. Почекайте, скільки? 33 тисячі. Просто 33 тисячі. Це дуже жорстко. По факту, ну, в мене було до серії, ну, до того, як я, типу, цей баланс піднімав, в мене було, признаюсь, 4 тисячі. Але це не заклик до дії, що вам треба теж депати. Ні, воно так не працює, тому що для кожного тут по-своєму і залежно від мінусу тут сайт може якби видавати. Так, 27к, оцей кейсик повертаємо. Повертаємо і дивимось. Я сподіваюсь, ні. Ну як? Я не знаю, як це коментувати, це просто дуже жорстко. 15 500 не вистачає. Прийдеться 2 yellow робити і, скоріш за все, це ГГ на цьому. Ну, да, це дуже погано. Хоча цей 9К коштує, 12 це 13. Ладно, 14К є. Підемо Black and White відкриємо, може, випаде цікава штучка під назвою Red Lines StatTrak якості, Deagle Print Stream. А скільки ти? Він же недорогий. Ну, 10, окей, розміняли ще раз. Щось я дуже боюсь. Ну, блін, ну. Просто Golden Knife. Він мене одного часу піднімав, але зараз він мене дуже зливає. Це 7 2 200. Це просто 7200. Ну ладно. Поїхали ще раз. І. Ну це, по ідеї, десятка. Це десятка, або 7. А, 14. Ну, а можна було цей вулканчик там якоїсь якості гарної? Окей, ще разочок. Якщо фарму 20к, відкриваю кейс за 20. Якщо 21 500, то. Ну, це не дорого. Це має недорого коштувати. Це 8. Це не окуп. Ладно, поїхали фастом. Знов Азімов. Ну ти. 15 тисяч? Що? Ми два. Окей, дарма, дарма. Вибачаюсь, Азімов, вибачаюсь, Азімов field-tested, що на тебе, ну так, биканув. Так, а що в мене є? У мене є Well-Worn. У мене є Well-Worn кейсик, полетіло. Полетіли. Подивимось, що. А можна. Ну, я знаю, що є там дуже дорога версія. 7К. А просто 7К. Ну, в принципі, в чому прикол, поясню. Скоріш за все, мене так злило через те, що. Можна окуп? Я так не можу. Можна StatTrak якась версія? 5К. Коротше, мене, скоріш за все, злило через те, що в минулих серіях, там, де контракти були, я дуже. Будь ласка, якість дуже гарна треба.
3К. Коротше, ви зрозуміли, тому що мене жорстко піднімало. Походу, ми дійшли до якби стелі моєї сьогоднішньої, і воно мене просто збрило. Ну ла. Просто взяло і збрило. Ну як так працює? А можна камбе? А можна за 6К той неонуар? Я знаю, це є юспик за 6К. 2000. Ладно, поїхали фастом, вже я не знаю, що. Це скільки? Двічі. Мені не вистачить. Все. Походу, на цьому все. Ну якби. Косарь. Ще 1500. Це може, до речі, да, це окупає. Ще раз. Оце теж окупає. Nice. І може за 4К кейсик зараз прокрутити ось цей ось фастом атомний сплав. Ще раз. Я повірив в тички. Блін, це було б. Окей, оце коли фастом крутиться, ну іноді жорстко мене байтить, тому що я, коли от воно фастом, ну, коли воно повільно прокручується, я не до кінця розумію паттерн. 4К, 4700 є. Давайте один Magic. Один просто Magic. Може, щось жорстко пощастить? Да. Да. 3К. О, стоп! 6К. Це 6 ти. Стоп, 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 стоп. От зараз паузу трошки беремо. 5500. А це скільки? Що, на приколі? Що Ах, поняв. 3000. Це що таке? 2200? 2 900 залиша. Ой, да, розігнався, да. А, може за 2К? 974. Зато з монеткою. А, ще раз. Ну ні, ну ні, ні, братан, не треба. Не зливай. Які де. Це все, да? Це ГГ? Ні, не кажіть, що це ГГ, я не хочу. Може за косарь? Ні. А, може, ну ні. 8, окей, 800. А, ну. Тут ніби проблемка є одна. Походу, все. Ну, тоді на сьогодні будемо вже закінчувати, тому що ви якби все бачили. Тільки отак на 10К робимо апгрейдик на рукавички. Ні, якщо випаде, я буду. Ну, я не знаю, я буду в шоці. Я буду просто в шоці. То. На, не випало. Не випало, тому що занадто сильно почало обертатись. 0 джипоінтів. А давайте знаєте, як зробимо? Для тих, хто дивиться мої серії по черзі. Тоді я відкриваю оцей кейсик, оцей кейсик. І дивимось, що мені випадає, і з якою сумою ми почнемо next серію. З 75 джипоінтами. Але оці кейси ще попереду.